Вітаю, друзі, вітаю підписники на каналі Знай ua. Що відбувається в країні? Саме так я назвала цей ролик. Пішов шостий день. Шостий день війни Росії проти України. І зараз можна сказати так, що це війна проти людей, саме проти простих людей. Тому що те, що ми бачимо зараз, особливо те, що відбувається у напрямку Буча, Ірпінь, Бородянка, ті люди, хто там живе, це просто, це просто кошмар. Там не вибирали вже ніяких способів, як, що, просто згасили, гатили, паляли, я не знаю, як це сказати. Це просто нелюді, це просто тварі, падлюки. А, ви знаєте, мені їх ну зовсім не шкода. Ну зовсім не шкода. Особливо, коли дивишся ці відео, коли він розповідає, я не знав, куди я йду. Що справді не знав. Ви перетнули кордон. Ти справді не знав, що ти потрапив в іншу країну? Ти справді не розумів, що ти паляєш в мирний народ? Я не вірю ні одному слову. Зараз записую це відео і звучить сигнал сирени. Тому, а, якщо почнуть палять, завершу відео. Ах. Що відбувається? Ви знаєте, після ось цієї невдалої спроби Путіна, а, такого невдалого бліцкригу, а, він просто прийшов в сказ. Просто прийшов в сказ. Він поспішає все це як можна скоріше зробити, тому що у нього просто немає іншого виходу. І я розумію, що ось цей ось напрямок Бородянка, Ірпінь, Макарів, ось де велись просто ці просто запеклі бої, ви просто подивіться, я не буду вже прикріпляти відео, тому що, чесно, мені так боляче на все це дивитись. Це все є в інтернеті, кожен з вас може подивитись. Це мені дуже боляче дивитись, бо то мій дім. І там зараз знаходиться моя мама вже який день. І, знаєте, кожен раз, коли зізвонюєшся з мамою і чуєш, коли я зможу повернутися додому, коли буде нормальне життя. Тому <clears throat> Я розумію, що по ось цьому напрямку Буча, Макарів, Ірпінь буде просто... Там зараз формується саме ось угрупування, де вони захочуть нанести головний удар по Києву. Ах. Тому сьогодні, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, ось ці дні вони будуть дуже тяжкими, дуже тяжкими. І направлення Чернігів, направлення Харків, теж там один Харків тільки чого вартує це зараз просто, як вони посміли просто ракету посеред центра міста, де їздять люди. Ну, тобто ви розумієте, да, що, що відбувається? Я зараз хочу звернутися до кожного а, українця, який зараз дивиться мене. У кожного з вас, я впевнена, є а, знайомі в Росії. Будь ласка, пересилайте відео ось цих всіх а, зловдіянь, які вони роблять, падлюки, що вони коять зараз в нашій країні. Я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість, розсилайте вашим знайомим, хай вони бачать, що насправді відбувається в нашій країні. Їм настільки запудрили мозги, що це просто вони... Ви подивіться, як коли беруть у полон і дзвонять батькам, а вони не розуміють, як це син був на навчанні, а зараз його забрали в полон. Як? За що? Вони не розуміють. Тобто, розумієте, так? Там настільки йде, ну, просто дезінформація повністю, їм преподносять зовсім інший світ, не те, що зараз відбувається в країні. Тому, а ще б краще, щоб вони дивилися саме українські канали, щоб бачили, що нас, ну, насправді відбувається. Ще декілька слів стосовно того, що відбувається зараз. Зараз вони зрозуміли, що а, не вдасться ось так просто а, взяти країну так, як вони хотіли це зробити. І тому в них просто, просто паніка. І вони хочуть, щоб паніка була в нас. Тому вони починають воювати вже не з армією, а з простими українцями. Так їм краще. Росія завжди так воювала. Згадайте інші країни, де Росія захоплювала їх території. Це їхня фішка. Вони просто починають бомбити по мирному населенню. Нагнати паніку, розумієте? Тобто ось такі методи, нелюдяні методи, це Я навіть не знаю, як це назвати. Путін поспішає, вони просто не мають іншого виходу. Військові резерви закінчуються, довелося запроваджувати оперативні. Це ми зараз бачимо. Запаси аналогічно, з логістикою проблеми. Люди виснажені, вони просто на межі зривів. Подивіться ці відео, коли їх беруть у полон, коли вони самі здаються в полон. Тобто вони просто, просто вже на грані, знаєте, ось ми на грані, але й вони на грані. Але є дуже велика відмінність. Не ми нападали, але ми відіб'ємось. Далі. А... Я розумію, що ось цієї ночі, цієї ночі треба бути дуже обережними. Тому, дорогенькі, бережіть себе, бережіть себе, бережіть своїх діток. Особливо в кого є діти, це, це дуже тяжко. Ось ми вчора не встигли покупати дитину. І робили це зранку. Тобто набрали в ванночку водичку, і тут сирена. Що робити? Бігти чи залишатись, чи що робити? Ну, це дуже складно навіть пояснити. Знаєте, ось, до речі, хотіла зробити це ще вчора в випуску. Я хочу принести свої вибачення. Ви знаєте, до тих людей, хто зараз Донецька, Луганська область, там, де велись запеклі бої вісім років. Ви знаєте, я зараз розумію, як я була далека від всього цього, правда. Я, деякі пишуть, що чого ти мовчала всі ці вісім років, все. Я не мовчала. Я завжди казала, що у нас в країні війна. Але я, знаєте, поки це не стосується тебе, це вже, знаєте, це доведено часом, і ми всі розуміємо, що ось коли щось стосується саме тебе, тоді ти розумієш. Коли ні, тоді ти не розумієш. І ось тепер я просто розумію всіх цих людей, які українці, саме українці, коли, а не ті пешки, які здавали міста і все остальне. Тому прошу пробачення у вас, і я зараз розумію вашу біль. До речі, стосовно мови. Бачила в коментарях, що дуже багато людей кажуть, що не треба ділити і таке інше. Дорогенькі, я не проти, якщо ви розмовляєте російською, я... вы прекрасно знаете, что я тоже разговариваю на русском языке, я всегда разговаривала на русском языке. Это не значит, что я сейчас делю э, на русских, на нерусских и так далее. Ни в коем случае. Просто я вважаю, що саме зараз, в цей час, А ми повинні підтримати різними способами, різними. Все, що зараз я можу, я роблю. Тому а, кожен з нас зараз має, а, має, має зібратись. Розумієте, це дуже тяжко. Це дуже психологічний натиск такий. Я а, скажу вам так, я всю ніч не спала сьогодні. Просто всю ніч. По-перше, я дуже переживаю за дитину. По-друге, я просто не можу спати в такий час. Я у Фейсбуці, до речі, хто підписаний в Фейсбуці, ви можете читати мої пости. Я дуже часто їх пишу, особливо коли в, в тяжкі моменти, такі, знаєте, психологічні, я просто пишу туди, туди пости. І я знаю, що багато підписників в мене є в друзях, тому а, читайте. Я просто не завжди ми можемо публікувати на каналі, тому розумієте, та? А, через такий воєнний стан. А, і в завершення, в завершення скажу так. Ось а, Путіну зараз потрібно а, показати, показати для ось а, того окруження, скажімо так, що а, вони наближаються до певної кульмінації, йому необхідно показати оточення, а, окружить, да? Окружить большие города. Вот, нічого не вийде. І ось постійно себе запитую, запитую, щоб що, от щоб що, за а, шість днів а, Путін, він просто привів українців просто в такий сказ, що люди зараз готові просто рвати. Скажу так, здаватись ніхто не збирається. Ніхто не збирається. Ви знаєте, ще у дві тисячі двадцять першому році Невзоров, він правильно говорив, що українці, вони для сучасної російської армії, вони будуть страшніше за чеченців. І зараз ми це бачимо. Війна затягується. Путін до цього був зовсім не готовий. Легкого маршруту не вийшло. Тому ось ми бачимо те, що бачимо. Вони просто, просто фігарять, просто куди вже бачать. Тому, дорогенькі, бережімося. Зараз головне завдання – це вижити. І якщо все в нас вийде, я вірю в це, всіми своїми силами вірю в це. І прошу вірити кожного зараз. Зараз головне не здатися ось тут і ось тут, розумієте? Ми маємо вірити, і кожен має робити зараз те, що він вміє, те, що він може, що в силах кожного. Допомагайте сусідам, будьте разом з близькими, якщо є така можливість. У мене, наприклад, такої можливості немає бути з мамою. Там все розгромили, я навіть туди доїхати не зможу.
Тому а, підтримуйте, підтримуйте нашу армію, підтримуйте, хто пішов в, в тероборону, молодці. А, ви знаєте, я сьогодні зранку м- дуже багато думок, я так сиділа, думала, і тут чую а, гімн, гімн, хтось грає. Виглядаю у вікно, а це сусід а, на другому поверсі грає на саксофоні гімн України. Молодці, молодці. А, наостанок скажу так. А, найближчі декілька днів вони будуть дуже напружені. Росія, Росія, вона накопичує просто, накопичує дуже значні сили, особливо ось цей напрямок, так, про який я казала, Буча, Макарів, Бородянка, Ірпінь, ось цей трикутник. І, скоріш за все, вони будуть спроба за спробою штурмувати Київ. І що саме основне, можливо, вже в найближчі години. Тому всі зібралися, головне, морально зібралися. Ми дуже сильні. Зараз ми це розуміємо як ніколи. Тому всім бажаю наснаги, терпіння. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, своїх дітей. Не піддавайтесь паніці. Все буде, не переживайте. У нас все буде добре. Ось побачите, згадаєте мої слова через не дуже великий проміжок часу. Все закінчиться. Така фаза війни, вона не може довго тривати. Тому згадайте мої слова, скоро все в нас буде добре. Обіймаю всіх, ми обов'язково переможемо.